У кожної дитини, що тут виховується, складна доля, і за різних обставин діти потрапляють до цього державного центру соціальної уваги. Під керівництвом вихователів та музичних керівників малюки опановують цікаві композиції до кожного свята, але з особливим старанням готуються до Нового року та Різдва Христового. Для працівників компанії «Обленерго» вони дали перший концерт новорічної тематики.
Ви знаєте, я скажу дуже коротко, у нас ніяких намірів немає. Просто ми вже декілька років поспіль спілкуємося іменно непосередньо дитячим будинком Дениші. І не тільки цим одним будинком, як наш голова правління, і всі працівники дуже з великим задоволенням їздять до цих дітей, провідують їх не тільки напередодні Нового року, а на протязі всього року. Це і дитячий будинок інвалідів Тетерівці, це також ми опікуємося і дитячим будинком в Коростені «Віра, надія і любов».
Саме надію, віру та любов всього серця привозять шефи до своїх підопічних. І не лише були солодкі подарунки, для дітей важлива увага та родинне спілкування.
Наші шефи завжди не самі приїздять, а приїздять із подарунками. Багато подарунків подарували дітям, і фрукти, і набори подарунків кожній дитині. І завжди Наталя Гурівна допомагає нам вирішувати питання з одягом. Вони разом з дівчатами збираються і підбирають для наших дітей різні речі. І тому наші діти гарно одягнені. І вони виглядають як домашні, як моделі.
Уже не раз на державному рівні наголошувалося на тому, що економіка повинна мати соціальні орієнтири. Сказано багато про це, а лише одиниці із тих колективів, які прагнуть ділитися з тими, кому сьогодні найважче. І приклад обленерго нехай наслідують і інші виробничники.